Мене звати Володимир Ханас, голова Тернопільської кінокомісії. Дякую за запрошення. І ми продовжуємо серію зустрічей і кінопоказів, презентації книжок. І якраз таке співпадіння, що ми сьогодні представляємо і фільми з мандрівного фестивалю docudaysua про права людини. І 21 листопада ми, по-моєму, відзначали День гідності і свободи. І сьогодні ми маємо просто чудову нагоду представити гостей Тернопільщини.
Всім добрий день. Мене звати Марина Супрун. Я представляю громадську організацію Східноукраїнський центр громадських ініціатив. За ініціативи цієї організації була створена книга «Жити попри все». Наша організація з 2014 року документує грубі порушення прав людини, норми міжнародного гуманітарного права, пов'язані з війною, такі як полон, катування, сексуальне та гендерно зумовлене насильство. <clears throat> Наша книга «Жити попри все» це 11 розповідей жінок, які отримали певний травматичний досвід, пов'язаний з війною.
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти?
Наче два різні світи, я не втомився.
А ти?